Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року по всіх знаках зодіаку. Карта для овнів четвірка кубків. Поганий настрій, все вас не влаштовує. Станете, можна сказати, не з тої ноги і будете зриватися на рідних та близьких і взагалі на своєму оточенні. Нічого не варто робити. Вам потрібно заспокоїтись, взяти свої емоції під чіткий контроль, і тоді ви обов'язково знайдете вирішення, побачите нові можливості і зможете багато реалізувати. Вам потрібно бути наполегливими, рішучими та сміливими, ніколи не лякатися складностей і йти до поставленої цілі, які б ті складності не виникало, і нікому, ніколи ні на кому не зриватися. Будьте сміливі та рішучі. Тельці. У тельці випадає четвірка мечів. Вам варто відпочити. Не тільки потрібно з головою поринати роботу, а й варто приділяти увагу для відпочинку. Вам потрібно виспатися, відновити сили та енергію. В другій половині дня можуть виникнути якісь конфліктні ситуації або моменти, де вас будуть втягувати в конфлікти. Краще цього всього уникати і просто відпочивати. Близнюки. У близнюків рицар мечів. Рицар мечів вказує на якийсь несподіваний зрив ваших планів, можуть відправити у відрядження, в яке ви не хотіли. Також може виникнути якась і особиста поїздка в якихось особистих справах. Також карта говорить про те, що ви можуть провокувати на конфлікт. Потрібно бути більш холоднокровним і не, не помічати оцього всього і не брати все близько до серця. Хай що хочуть, там, як намагаються вас спровокувати, а ви на це все не звертайте уваги. А в другій половині дня все-таки хтось намагатиметься, намагатиметься плести проти вас інтриги. Тому будьте більш обачніші, особливо дивіться, що підписуєте і з ким ділитесь якою інформацією. Раки. У раків, у раків випадає туз мечів. Тут буде вирішення якоїсь такої хвилюючої справи, справу, в яку ви вже не вірили. Можуть виникнути нові можливості, нові перспективи, та будете мати гарну змогу навести повний лад у своєму житті. Також ця карта вказує про перемогу, про успіх, про досягнення ваших цілей і про те, що є, до чого так ви йшли наполегливо, ви обов'язково отримаєте. В здоров'ї будуть виникне все добре, все налагодиться в особистих відносинах. Якщо постараєтесь, все обов'язково зробите. А маг говорить, що все в ваших руках для того, щоб добитися реалізації ваших планів. Ви маєте можливості, перспективи та ресурси. Леви.
У Леві випадає семірка кубків. Карта ілюзій, карта таких повітряних замків. Багато мріємо, мало діємо, вибираємо не те, намагаємося реалізувати ті плани, які не є перспективними. Перш за все, коли ви щось плануєте, коли ви намагаєтесь щось досягнути, ви зважте всі за і проти і прийміть важливе рішення. Дійсно та перспектива, той план, який ви собі зробили, чи дійсно він гарний, чи дійсно він буде реалізований, чи він дійсно вам принесе успіх, чи ви тільки не робите помилок в майбутньому. Намагайтеся бути, не тільки мріяти, а й активно діяти і обдумувати кожен свій крок перед активними діями. Терези. Ну, три, е, хай будуть терези. Терезів, е, мечі, десятка мечів. Тут карта якихось невдалих моментів, карта можливих проблем, карта, знаєте, от просто хтось заздрить і намагається активно нашкодити вам та вашим рідним, вашим близьким. Перш за все, вам потрібно взяти себе в руки, не розкисати і просто бути більш обачнішими та обережнішими. Особливо нікому нічого не давати, не давати в борг, не ділитися ні з ким інформацією, ніякою важливою. Також будьте більш обачніші, щоб на роботі ваші досягнення не видали також за свої. Взагалі також можуть плести проти вас інтриги. А старший аркан Єрофант на дні колоди говорить про те, що ви зможете знайти вирішення тої питання, того питання, яке так непокоїло. Ті проблеми, які вам намагаються створити, ви їх вирішите. Ви отримаєте корисну інформацію, яка допоможе це все вирішити. І також в цьому вам допоможуть певні традиції. Дів я перескочила, діви, карта дня для дів. Для дів випадає шестірка мечів. Мечі говорять нам про те, що на вас чекають поїздки, важливі якісь дії. І якщо ви будете не поспішати, обдумувати кожен свій крок, то ви отримаєте гарний результат. Це карта прогресу, це карта покращення, досягнення ваших цілей. Ви зможете позбутися всіх складностей на вашому шляху і навести лад у своєму житті. Також можливі поїздки, взагалі на вас очікується успіх. І якщо ви про щось сильно тривожились, то все ви це вирішите. Також може карта вказувати на жертву раді успіху. З чимось доведеться, якимось чи комфортом, чимось таким пожертвувати для того, щоб досягнути своєї цілі, до якої ви так ішли. А зірка каже, що вам потрібно вірити в свої сили та свої таланти для того, щоб ваші мрії збулися. Взагалі день вдалий, і ви зможете реалізувати все, що запланували.
Скорпіони. Скорпіонів також шестірка мечів. Це успіх, це досягнення цілі, це прогрес, це покращення, і ви, перш за все, зможете перебороти всі складності на вашому шляху. Саме головне – це обдуманість ваших кроків. Якщо будете чесними, справедливими, то все обов'язково у вас гарно буде та вдасться. Стрільці. Стрільців випадає паж пентаклів. Паж пентаклів говорить нам про гарні новини. Карти також говорять про гарні новини, гарні звістки, про можливість приїзду рідних та близьких, яких давно не бачили. Взагалі сприятливий розвиток подій, насолода, задоволення, розкіш, виконання бажаного, здійснення всіх задуманих планів. Іноді іноді можуть виникнути гарні пропозиції, це, можливо, зміна роботи або покращення вашої зарплатні там чи премії і так далі. Складна ситуація обов'язково буде вирішена, і ви будете задоволені на всі сто. А дев'ятка мечів говорить про ваші страхи та переживання. Ви боїтесь, що щось піде не за вашим планом, але ці страхи безпідставні. Вірте в себе, і все буде добре. Козироги. В козирогів десятка мечів. Ваш день буде пов'язаний з терезами. Також ця карта говорить про те, що ви будьте більш обачніші. Дивіться, що ви розповідаєте там подругам, колегам на роботі. Дивіться, щоб ваші досягнення не видали за свої. Взагалі ця карта говорить про певні складності. Також може бути, знаєте, така чесна, зможете досить гарно навколо вас от обстановку оцінити. Також ця карта говорить як і про можливість складностей, так і про можливість вирішення цих питань, про кінець цих складностей, які у вас виникали. Вам е, потрібно бути більш обачніше, щоб ті інтриги, які проти вас будуть плести, щоб ви їх могли уникнути. Для цього вам потрібно бути сильними, сильними, сміливими та наполегливими. І все буде добре. Водолії. Для водоліїв, для водоліїв випадає трійка кубків. Гарні новини, успіх, радість, щастя, свято, час проведений з друзями, з колегами, день просто приємний та успішний. А двійка жезлів говорить, що ви приймете вірне рішення і зможете реалізувати всі свої плани досить успішно. Рибки. Для рибок випадає сімірка кубків. Багато мріємо, багато літаємо, як то кажуть, в облаках. Отак, повітряні замки, ілюзії. Перш за все, вам потрібно е- реально оцінювати свої можливості, не, не просто можливості, а реально оцінювати ті мрії, до яких ви так йдете. Чи дійсно вони перспективні, чи дійсно вони дадуть успіх, чи ви просто наробите помилок.
Ця карта, вона вам дасть реалізацію ваших планів, вона вам дасть можливості, дасть важливий вибір. Але перш за все потрібні обдумані дії і без поспіху все це робити. Тільки тоді ви зможете досягнути своїх цілей та реалізувати свій план. На дні колоди у вас випадає королева мечів, яка говорить, що потрібно керуватись не емоціями, а тільки своїм розумом для того, щоб досягнути гарного результату. Бажаю всім гарного дня, вдалого, вдалих ваших справ, гарних новин і саме головне — це миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення.